Я занадто довго їв як ідіот. І він говорив це не жартома. Начинка цукерки Тома Генкса – цукровий діабет другого типу. Не купуйтеся, що якщо хліб чорний і булочки чорні, то вони значить здорові. Що, є такі органи, куди потрапляє глюкоза без інсуліну? Так, уявіть собі. Я собі випив магній і тепер я вже буду здоровий. Не буде цього. Це все працює, коли все в комплексі. Приємної справи вашої улюбленої, але не їсте. Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Оксани Скиталінської, лікаря-дієтолога. І тут ми говоримо про найцінніше – наше здоров'я. Щотижня виходить новий випуск і тут перевірена наукова інформація. Я буду вам вдячна за підтримку. Підтримуйте мій канал вашими вподобайками, коментарями, донатами на банку і Patreon. Сьогодні наша тема – метаболічне здоров'я. Профілактика цукрового діабету другого типу, інсулінорезистентності, накопичення жиру в печінці, так званого стеатозу. Приблизно кожна десята людина має цукровий діабет другого типу, але після шістдесяти років уже кожна п'ята. А жирова хвороба печінки вражає понад тридцять відсотків дорослого населення. Один із найвідоміших акторів, Том Генкс, не уникнув цього стану. Том Генкс, діабет другого типу, інсулінорезистентність, ожиріння печінки. Я занадто довго їв як ідіот. Пам'ятаєте відому фразу із Фореста Гампа, яку головний герой каже на початку фільму? Життя як коробка шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, яка начинка тобі трапиться. Ця фраза трохи іронічна, тому що начинка цукерки Тома Генкса – цукровий діабет другого типу. А ще він сказав: я занадто довго їв як ідіот. І він говорив це не жартома. Генкс публічно розповів, що в нього діагностували діабет другого типу. Він розповів, що симптоми хвороби з'явилися в нього приблизно двадцять років тому, але діагноз йому був встановлений у дві тисячі тринадцятому році, і тоді йому було п'ятдесят сім років. Він розповів, що лікарі повідомили йому про високий рівень цукру в крові, який він мав з тридцяти шести років, і що його стан змінився. Він погладшав на цілих тринадцять з половиною кілограмів для ролі Джиммі Дугана у їхній власній лізі. А потім одразу схуд на цілих двадцять п'ять кілограмів, щоб зіграти Чака Ноланда у фільмі «Ізгой» або «Вигнанець». Він також жартома сказав, що він був частиною ледачого американського покоління, яке танцювало на вечірці, а на ранок уже прокидалося із хворобами. Він зізнався, роками харчувався аби як, і навіть коли лікарі попереджали про підвищений цукор у крові, нічого не змінював.
Чому ж ця історія важлива така для нас? Тому що діабет другого типу, жирова хвороба печінки – це не американські хвороби. Це наша реальність, і вона вже серед нас. Діабет другого типу в Україні зростає просто лавиноподібно. Ожиріння печінки колись його називали стеатозом, але зараз цю назву змінили на більш логічну, метаболічно асоційована жирова хвороба печінки. Це зрозуміло. Цей стан є вже в кожної третьої дорослої людини, і часто люди про це навіть не підозрюють. Ці стани починаються задовго до діагнозу із інсулінорезистентності. Симптоми спочатку непомітні, трохи більший живіт, особливо ось тут в ділянці талії, втома після їжі, тяга до солодкого, і ми думаємо, це вік, це стрес, це нормально. Давайте з'ясуємо, як це пов'язано. Інсулін, глікемічний індекс і жир в печінці. Інсулін ніби метрдотель. Він відчиняє двері в клітини, щоб глюкоза з крові потрапила всередину і могла бути використана як енергія або відкладена в запас у вигляді глікогену, це такий глюкоза у вигляді в печінці, яка відкладається в печінці, і в м'язах, або відкладена у вигляді жиру у жирових депо. Завдання інсуліну – впустити глюкозу в клітини і отримати ними, щоб вони отримали енергію. Коли ми постійно їмо продукти з високим глікемічним індексом, це різноманітні солодощі, особливо в магазині, хліб і булочки з борошна тонкого помолу. До речі, це не лише білий, а й чорний хліб, тому не купуйтеся, що якщо хліб чорний і булочки чорні, то вони значить здорові. Дивіться на те, наскільки вони м'ягенькі. Якщо вони ось такі м'ягесенькі, не беріть їх. Картоплю фрі, коли ми п'ємо солодкі напої, то рівень цукру в крові підскакує, а підшлункова залоза, яка виробляє інсулін, працює без відпочинку. Що таке взагалі інсулінорезистентність? Це стан, коли клітини перестають чути, відчувати, реагувати на інсулін. І підшлункова залоза для того, щоб пропхнути ось ці молекули глюкози в клітини, змушена виробляти більше і більше. Надлишок інсуліну сприяє перетворенню глюкози в печінці в що? В жир. І не лише в печінці, а в нашому тілі також. Надмір глюкози токсично діє на організм. І цей стан називають глюкозотоксичністю. Я переконана, що багато з вас навіть не підозрювали про те, що глюкоза може бути токсичною. Як вона ж корисна для нашого мозку.
Але якщо ми одноразово з'їмо дуже багато солодощів, наприклад, на дні народження, шматок торта, і зап'ємо це все солодкою водою, колою, то це буде стан гострої глюкозотоксичності. Багато-багато молекул глюкози будуть у нас плавати в крові. Звісно, це погано, але якщо це одноразово і людина молода, здорова, веде активний спосіб життя, багато рухається, то, в принципі, одноразово організм з цим справиться, хоча це й не добре. Гірше, коли є стан хронічної глюкозотоксичності. При цьому стані постійний надмір глюкози в крові ушкоджує органи, до яких вона потрапляє без інсуліну. Що, є такі органи, куди потрапляє глюкоза без інсуліну? Так, уявіть собі. Ну, звісно, це мозок, кришталик, периферійні нерви, от які є всюди, в наших кінцівках, всюди-всюди, нирки, сітківка ока. І тому швидкими темпами розвивається катаракта, різноманітні так звані нейропатії, порушення інервації, порушується інервація внутрішніх органів, розвивається захворювання нервової системи. Але не лише надмір глюкози спричинює багато порушень. Фруктоза, яка майже вдвічі солодша за глюкозу, в два-три рази повільніше всмоктується в кров і не спричинює виділення інсуліну. Проте у печінці вона перетворюється також на глюкозу, і в процесі цього перетворення вона сприяє накопичення жиру у клітинах печінки. І ось цей накопичений жир в клітинах печінки заважає їй нормально працювати і виконувати багато життєво необхідних функцій. Цей жир, мало того, виділяє в кров запальні молекули, які, циркулюючи в крові, підвищують ризик діабету, гіпертонії, інфаркту. Гіпертонія – це підвищений тиск крові. А якщо сюди додати стрес, недосипання, сидячий спосіб життя, от ми і в сценарії Тома Генкса. То як би мав харчуватися Том Генкс, якби послухав лікарів, щоб уникнути діабету другого типу? Перш за все, контролювати швидкі вуглеводи. Швидкі – це вуглеводи, які миттєво потрапляють в кров. І збільшити в раціоні вміст клітковини. Виключити або різко обмежити всі солодощі, білий хліб, солодкі напої, десерти, особливо магазинні, більшість кондитерських виробів, а також картоплі фрі, білого розвареного гарячого рису, борошняних виробів, макаронів, піци і тому подібне. А обирати продукти із низьким або середнім глікемічним індексом.
Нагадаю, що глікемічний індекс – це показник того, як швидко і наскільки швидко продукт, який ви от зараз їсте, що ви їсте, підвищує рівень цукру в крові після того, як ви його з'їли. Уявіть собі, що глюкоза – це ніби цукрове пальне для вашого організму. Якщо продукт має високий глікемічний індекс, він працює ніби бензин, вилитий у вогонь. Цукор в крові підскакує швидко, різко, але так само швидко і падає. Ми відчуваємо втому. Спочатку справді буде короткий спалах енергії, сплеск енергії, а потім втома і швидкий голод. Якщо продукт має низький глікемічний індекс, то він схожий на повільне горіння дров. Цукор піднімається поступово, енергії вистачає надовго, без різких стрибків і спадів. От є така шкала глікемічного індексу, вона всюди в інтернеті. Якщо продукт має глікемічний індекс сімдесят і вище, це високий глікемічний індекс, солодкі напої, білий хліб, картопля фрі, всі солодощі. Якщо продукт має глікемічний індекс п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, умовно кажучи так, це банан, родзинки, ананас, солодкі фрукти, коренеплоди, морква, буряк, особливо варені, особливо якщо їх ще подрібнити. Якщо продукт має п'ятдесят п'ять глікемічний індекс і нижче, це значить низький глікемічний індекс. Це більшість некрохмалистих овочів, капуста, помідори, кабачки, перець, огірки і так далі. Такі всякі овочі, бобові, цільнозернові крупи, гречка, булгур, кіноа, ягоди, особливо несолодкі, несолодкі фрукти, яблука, груші, цитрусові. Регулярне вживання продуктів із високим глікемічним індексом змушує підшлункову залозу виділяти і виділяти багато інсуліну. І з часом це перевантажує організм і може призвести до так званого стану інсулінорезистентності. Це стан, це не хвороба, це стан, який можна повернути. Але з часом, якщо нічого не робити, продовжувати сидіти, їсти, набирати зайву вагу, не рухатись, то і до діабету другого типу, накопичення жиру в печінці. Якою би мала бути правильна тарілка для Тома Генкса і всіх, хто не хоче жити з діабетом? Уявімо собі, у мене тарілка умовна в руках. Половину цієї тарілки займають овочі, різнокольорові, зелені, сирі, термічно приготовлені або квашені. Чверть тарілки – якісний білок, тваринного і рослинного походження, риба, птиця, яйця, бобові, гриби. А ще четвертинку – повільні вуглеводи, які багаті клітковиною, цільнозернові крупи.
А також до цієї тарілки мають входити здорові жири. Це ті жири, які містять омега три жирні кислоти, морська риба. І в першу чергу це не червона модна риба, яка вирощується на фермах, які мало ось цих омега три жирних кислот. Це оселедець, скумбрія, а також рослинні джерела омега три жирних кислот, насіння льону, чіа, волоські горіхи. От їх можна додавати в різноманітні пудинги, в різноманітні десерти, до йогурту, куди хочете. І вони вам будуть давати і клітковину, і омега три жирні кислоти. А також це оливкова олія холодного віджиму. Її потрібно не смажити, не використовувати при термічній обробці, а найкраще додавати в салати. От часто виникає питання, скажіть, будь ласка, на якій олії смажити? Ну, перш за все, потрібно дуже мало смажити, обмежувати смаження. По-друге, навіть якщо ви смажите, то не робіть дуже сильний вогонь і часто перевертайте, щоб не було цієї темної коричневої скоринки. І по-третє, намагайтеся все-таки більше тушкувати, а оливкову олію додати в готові страви, в салати, в супи. Ось так вона буде приносити вам користь. Дуже важливо, щоб їжа була багата магнієм. З одного боку, що таке магній? Зараз всі захоплені магнієм, магній обов'язково треба приймати. Але хочу вам сказати, що найкраще – це природні джерела магнію. І, на жаль, ми їх вживаємо дуже мало. Що це таке? Морська капуста. Часто ви вживаєте морську капусту? Я думаю, що не всі і не часто. Це зерна соняшника. І дуже важливо, щоб ці зерна соняшника були термічно не оброблені, тобто не підсмажені в гранолі, не оброблені в якихось десертах, в духовці запечені. Ні. Мигдаль так само сирий сушений, горіхи так само сирі сушені, не підсмажені, не підсушені, не в гранолі і так далі. І, звісно, можна приймати магній додатково, тому що магній – це суперважливий мінерал, який бере участь у багатьох процесах обміну речовин, і він дуже сильно впливає на вуглеводний обмін, тобто засвоєння глюкози в організмі. І він захищає організм від інсулінорезистентності і зменшує ризик цукрового діабету. Хоча, звісно, не треба покладатися лише на один магній. І сидіти, їсти щось солодке, не рухатися, пізно лягати спати і думати, що о, я собі випив магній і тепер я вже буду здоровий. Не буде цього. Це все працює, коли все в комплексі. Дуже важливо також, щоб були білкові овочеві страви і клітковина, але також дуже багато природних антиоксидантів. Що це таке? В першу чергу ягоди. Ягоди чорниці, чорної смородини, малини, цибуля, часник, зелений чай і всі сорти капусти. От запам'ятайте собі оцей список, дивіться на нього кожного дня і не забувайте, якщо у вас буде хоча б дві, не кажучи три або чотири ось ці продукти з цього списку, ви вже робите багато для свого здоров'я.
Дуже важливо слідкувати за режимом харчування, не лише те, що їсти, а як часто їсти. І, зокрема, для профілактики інсулінорезистентності, цукрового діабету використовувати так званий метод інтервального харчування, його ще називають інтервального голодування. В принципі, немає значення, що таке інтервальне голодування або інтервальне харчування. Ви харчуєтеся в певний проміжок часу, а інший час ви просто нічого не їсте, ви п'єте воду або ви спите, якщо це ніч. Так от, для деяких людей дуже ефективно скоротити ось це вікно прийомів їжі до десяти або можна до дванадцяти годин, але не чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти годин. Тобто, як тільки людина прокидається, в більшості випадків так часто є, вона зразу щось бере, там круасанчик, печиво, і протягом дня вона щось таке їсть, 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 жує, жує, весь час високий рівень глюкози в крові, ну і весь час високий рівень інсуліну в крові. І що, і вона так і лягає спати, теж дивиться фільм ввечері, теж їсть щось солодке. А важливо ось цей період вживання їжі скоротити. От десять-дванадцять годин ви їсте, якщо це десять, то чотирнадцять годин, включно зі сном, звісно, ви не їсте, п'єте водичку, рухаєтеся, гуляєте, відволікаєтесь, займаєте, займаєтесь приємною справою, вашою улюбленою, але не їсте. Важливе обмеження алкоголю. Дорогі друзі, навіть помірні дози сприймають стеатозу. Наука вже давно підкреслила, алкоголь, він є токсичним на печінку, на підшлункову залозу і на наш мозок. Не потрібно вживати алкоголь, якщо ви хочете бути здоровими. Особливе значення мають контроль ваги і окружності талії, жир у ділянці живота. Якщо талія більше вісімдесяти сантиметрів у жінок і дев'яноста чотирьох сантиметрів у чоловіків, тоді буде високий ризик інсулінорезистентності, навіть якщо ви досить худорлява людина. І дуже важливе значення має рух. Рухайтеся, не сидіть після прийому їжі. Запам'ятайте золоте правило. Поїли і що? Походили. Тому що скорочення м'язів робить клітини значно чутливішими до глюкози. Вона буквально захоплює ці молекули глюкози і не дають глюкозі підніматись до токсичних рівнів і відкладатися у вигляді жиру. У випадку з Томом Генксом не буває лиха без добра. Його дружина, акторка Ріта Вілсон, зізналася журналу People, що вони разом з чоловіком змінили кардинально свій спосіб життя і почуваються здоровими як ніколи. Ріта розповіла, що завдяки правильному харчуванню, фізичним навантаженням покращився не лише фізичний, але й моральний стан їхнього подружжя. У молодості ти слідкуєш за харчуванням і тренуєшся, тому що хочеш мати чудовий вигляд, пояснила актриса. А зараз тому що хочеш чудово почуватися. Коли в тебе покращується самопочуття, знижується вага, з'являється так багато життєвої енергії.
У нас є шанс не повторювати помилку Тома. Діабет і жирова печінка не приходять за одну ніч. Вони формуються нашими щоденними виборами. Ми не можемо контролювати все в житті, але ми можемо контролювати те, що кладемо на свою тарілку. Рецепт щастя старий як світ. Правильно харчуватися, займатися фізичною активністю, регулярно обстежуватися і не хвилюватися. І тоді начинка вашої цукерки не буде для вас неприємним сюрпризом. А з вами була Oksana Skytalinska. Напишіть, будь ласка, дорогі друзі, що робите ви для того, щоб у вас не було інсулінорезистентності. Поміряйте, будь ласка, свою талію і напишіть, який об'єм вашої талії. А ще краще, напишіть співвідношення талії до ваших стегон. А ще, будь ласка, напишіть, які улюблені антидіабетичні страви часто на вашому столі. Які перекуси ви вживаєте? Горішки, цукерки, печиво. Як часто ви їсте морську капусту? До наступної зустрічі через тиждень. З вами була Oksana Skytalinska. Зустрінемось!